Також завод виробляє корабельні радіолокаційні станції, постачає системи електроживлення, бере участь у виробництві компонентів для виробництва інших видів озброєння у морській та береговій тематиці.
А в Курській області, я, вибач, п'ять копійок вставлю, якщо ти не проти, аеродром обстріляли.
Угу.
Ударили, причому не просто дроном, а ударили нібито ракетою «Атакамс» по аеродрому, який називається Халіно.
Угу.
Чи Халіно, як правильно, Халіно чи Халіно? Халіно, мабуть, все ж таки. Це аеродром, де базувалися винищувачі Су тридцять, і з цього аеродрому винищувачі злітали. Губернатор цієї Курської області е, Смірнов каже, що нібито збили сім ракет, але щось вони, напевно, не дуже збили. Олеся, ти подивися, як вони збивають.
У Генштабі все підтверджують, кажуть, що це ми.
В нашому Генштабі вже підтвердили?
Так, кажуть, що крім вибухів у Калузькій та Курській області, на Брянщині теж було неспокійно, але про наслідки поки що не говорять.
Тепер в Халіно справжня халепа. Чи Халіно? Чи халепа?
Та не суть, головне, що горить.
Халіно. Халіно.